Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Італійське видання La Stampa говорить про чотири головні стратегічні слабкості Росії, виходячи з оцінок американського розвідувального співтовариства, і підкреслює, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знає про цей погляд американських розвідників і будує на ньому свою тактику щодо російського президента Путіна. Першою такою стратегічною слабкістю видання La Stampa називає проблеми із подальшою мобілізацією до російської армії. Путін створив величезну армію найманців, найбільшу в сучасній російській історії. Однак кількість резервістів зменшується з кожним місяцем, як і ті виплати, які можуть сьогодні російські регіони додати до суми контракту, який заключається з російською армією тим, хто бажає за гроші вбивати українців. Адже погіршується стан російської економіки. І це друга стратегічна слабкість Росії. З кожним новим місяцем війни стан економіки Російської Федерації дедалі більш важкий. І навіть допомога з боку країн глобального півдня не змінює цієї ситуації. Таким чином, з кожним новим місяцем війни Росія втрачає величезну кількість військовослужбовців, не може завербувати достатню кількість нових військових. Путін побоюється масової безплатної мобілізації, а економіка продовжує погіршуватися і впадати у стагнацію, незважаючи на оптимістичні рапорти путінських соратників і пропагандистів на американських телеканалах. І при цьому російська армія не може серйозно просуватися на полі бою в Україні. Темпи її просування, м'яко кажучи, не виглядають такими, що дозволили б говорити про окупацію значної частини української території упродовж наступних місяців і років. І це бачить не тільки президент Трамп, це бачить також і президент Путін. Згадаємо з вами, що у лютому дві тисячі двадцять другого року Путін поставив перед своїми військовими задачу вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, частина території яких раніше була окупована росіянами.
Зараз жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, однак про окупацію всієї Донецької області і мови не йде. І це один з найбільш реальних прикладів того, наскільки важкою для Росії виявилася ця війна. І для армії, і для економіки, і для населення, навіть для цієї його частини, яка вирішила заробити криваві гроші на цій війні. Також ще однією стратегічною слабкістю Росії видання Ля Стампа називає покращення військово-технічного стану українських збройних сил. І, звичайно, якщо зараз українська армія буде отримувати нову сучасну зброю, а також почне більш активно працювати український військово-промисловий комплекс, що дасть можливість знищувати російські військові і інфраструктурні об'єкти за допомогою української ракетної техніки, це ще більше погіршить ситуацію із війною для Путіна. Чи може Путін, маючи такі чотири стратегічні слабкості, виграти війну? Відповідь на це питання є очевидною. У російського президента немає таких реальних можливостей, хоча він досі сподівається на успіх у війні і на знищення української державності, що було і залишається головною політичною метою Путіна, який тяжіє до відновлення Російської імперії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак з кожним новим роком російсько-української війни ці мрії Путіна починають здаватися маячнею навіть соратникам російського диктатора, тому що виникає питання, якщо Росія упродовж чотирьох років не може вирішити свої проблеми на українській землі, яким чином вона збирається підкорити собі інтереси всіх інших колишніх радянських республік, які шукають собі нових спонсорів безпеки і, до речі, знаходять. Хто на Заході у Європейському Союзі, як Республіка Молдова, хто у Туреччині, як Азербайджан, хто у Франції і Сполучених Штатах, як Вірменія, хто у Китайській Народній Республіці, як країни Центральної Азії. Росія все менше є безальтернативним патроном тих країн, яких вона намагалася утримувати у своїй зоні впливу за рахунок створення співдружності незалежних держав у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і економічного, політичного та й військового тиску на сусідні країни після того, як стало очевидно, що співдружність не буде якоюсь російською протодержавою, а є виключно інструментом для розлучення колишніх радянських республік із жадібною метрополією.
Таким чином, Трамп може сподіватися, що більш інтенсивний економічний тиск на Путіна примусить російського президента усвідомити усі проблеми, які виникнули у нього, у його режиму і у його держави внаслідок початку війни з Україною. Саме тому Трамп і пропонував Путіну почесні умови припинення вогню, сподіваючись, що російський президент усвідомлює необхідність паузи у військових діях і для своєї держави, і для свого режиму, і для економіки Російської Федерації. Однак Путін, як бачимо, не робить належних висновків. Російський президент і досі сподівається, що за рахунок компліментів на адресу американського колеги, а також залякування європейських країн і намагань знищити українську інфраструктуру, він зможе досягти своїх цілей і поставити крапку на існування української держави, а відтоді стати політичним гегемоном Європи. Але очевидно, що якщо російський президент не буде здатний знайти відповідь на питання, як йому подолати ці чотири стратегічні слабкості, війна закінчиться не крахом української державності, а серйозними проблемами і, можливо, крахом російської. Принаймні, путінський режим на очах втрачає репутацію держави, здатної бути головним гравцем на пострадянському просторі, а російські громадяни з кожним днем війни все більше і більше затягують паски, щоб вижити у непростих економічних умовах. Ну і ми бачимо найбільш важливий наслідок війни для росіян останніх тижнів. Війна приходить до їхніх домівок, вибухи на стратегічних об'єктах від Москви до самих до околиць чують звичайні громадяни Російської Федерації. І ця ситуація із стратегічними слабкостями Росії, будемо сподіватися, тільки посилюватиметься із кожним днем війни Путіна. Війни, яка має стати могилою російського шовінізму. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!